Ну, я про Мар'яну Безуглу вже взагалі нічого не думаю. Що про неї думати? Що вона взагалі робить в Верховній Раді? Це питання до тих, хто її туди привів. Зеленський вже сказав, що він відповідає за кожного, кого він привів до Верховної Ради. Ну, за Дмитрука він відповідає, за хабарника,
До речі, який бере участь у засіданнях комітету.
да, якого відпускали з України. Зрозуміло, що він за всіх відповідає, і за Мар'яну Безуглу також. Коли президент Зеленський говорив про те, що пусть там, коли вона відкривала свого рота на головкома Залужного, пусть там Валера з Мар'яною розбереться. Ну хіба він не показав, що Мар'яна Безугла керована Офісом президента? Тому що це технологія, коли президент Зеленський говорить це на прес-конференції, технологія принизити, значить, слона, спроба принизити слона до моськи. Тому що коли ти сприймаєш людину найбільш рейтингову, яку нав'язують суперечку з найменш рейтинговою, так, або там з такою сумасшедшою, як кажуть, з городською сумасшедшою, так, от, то певною мірою це є технологія. Ну, вона працює. Я дуже добре пам'ятаю, як нав'язували нам, значить, дебати Віктора Ющенка з Віктором Медведчуком. Ну, пусть два Віті розберуться. Один, який був лідером перегонів, а інший, який керував цими, значить, темниками. І насправді мав негативний рейтинг і ненавидів Україну, тому що вона, в принципі, ніколи не могла його обрати. Ну, тому це технологія. Я можу інші приклади наводити офіційної риторики, коли це нав'язується, коли таке сприйняття нав'язується. Ну, Мар'яна Безугла напередодні, наприклад, нашого, ну, так скажемо, не дуже вдалого наступу, контрнаступу на росіян з планами виходу практично на Мелітополь і розрізання російського групування на півдні, вона напередодні на фоні Бредлі фотографується з шевроном 47-ї бригади і каже: завтра в бій. А потім Зеленський каже про плани нашого контрнаступу знали росіяни. Так що ж тобі про росіян, якщо нащо тобі, блін, такий ворог, якщо в тебе така подруга, яка показує, що завтра в бій. Ну, зрозуміло, що вони також читають Мар'яна Безуглу. Мар'яна Безугла у них найбільш цитована, до речі, особа в засобах масової інформації Росії. Дискредитація воєнного керівництва хіба не є причиною, в тому числі тих проблем на напрямку, Волноваському напрямку, там, де Вугледар. Павлівку вони штурмували, пам'ятаєте, яким чином фактично втратили ці кадри, там десятки одиниць тільки танків, я не кажу про броньовані машини. Пам'ятаєте, як там фактично знищували в черговий раз 810-ту російську цю цих морпехів, оце морське м'ясо. Пам'ятаєте ці всі кадри? Ще було де далеко до Вугледару. Зрозуміло, коли вони отримали певною мірою те, що вони отримали в напрямку Зараз ми будемо говорити вже не про Очеретине, а будемо говорити про Покровськ. Зрозуміло, що вони далі виходять на те, що довго трималися на Карлівку, і вони практично наші хлопці вимушені були виходити з напівоточення. Але президент Зеленський, коли зняв Залужного 8 лютого минулому році, в цьому році, перепрошую, він що сказав через місяць? Ситуація на Авдіївському напрямку набагато краща, ніж була місяць тому. З яким настроєм пише Михайло Ткач, коли він розповідає про off-record зустріч з журналістами, про яку президент Зеленський нам розповідав про те, що там, де Татаров чеченців убивав, то він каже потім, ця зустріч відбулася, off-record, так, але якщо Зеленський вже про неї сказав, я й напишу.
Угу.
І початок його коментаря був, вірніше, опису цієї зустрічі: Зеленський прийшов в чудовому настрої. У нас була Авдіївка, у нас була царська охота, у нас були жертви, ну, великі жертви при відході, тому що там, значить, Зеленський сказав ні шагу назад, стояти там, значить. Я дуже добре пам'ятаю всю риторику, але зараз я повертаючись до зараз Вугледару і до того, що є причиною того. Зеленський прийшов, не дивлячись на вже прорив в Очеретине, де були наші споруди, я не про фортифікації загалом і не про корупцію при постачанні колод з Рівненщини через неіснуючі компанії в Миколаївщині, ну вчора які виникли, для того, щоб будувати укріплення на Харківщині. Я не буду говорити про ті поля зараз за тим самим Покровськом, де тільки зараз щось починають будувати. Я не буду говорити про те, що при виході з-під Бахмута там Маляр розповідала, що вийшли на заздалегідь визначені позиції. Я не буду говорити про те, що відбувалося за Авдіївкою. Я кажу, що в Очеретиному були нормальні фортифікаційні споруди. Ворог їх захоплює, Зеленський каже, у нас ситуація набагато краща. Далі йде прогрес, далі йде розширення флангів, нависання, в тому числі і на Вугледар, потихеньку зверху, подивіться на мапу. Але все це відбулося з політизацією управління у воєнній сфері. Сьогодні хлопці, які сидять під Вугледаром, там виникали проблеми, знаєте, з самогубством підполковника Гриба, коли його батальйон самовольно кажуть, пишуть, говорять його побратими, засоби масової інформації і навіть визнає керівництво сучасне, пішов, самовольно залишив позиції, то ці ж хлопці зараз, вони ж не переконані, яке завдання вони виконують. Я не буду їх оправдовувати, я кажу про ментальність, психологію людини, яка там. Чи вона виконує завдання, яке має спрямованість і цілепокладання воєнних, чи вона виконує завдання ну, Маляр, яка там керує комунікацією в Генштабі, або, наприклад, радника Умєрова Кирила Тимошенка, до вина якого допався під час дуже важких випробувань в бункері президента в березні місяці Арахамія, про що він писав, йому було дуже важко, поки вони вино не знайшли у Кирила Тимошенка, там, ну, очевидно, багато, не пляшку ж вони розпивали, заїдаючи сухою мівіною. Так от він зараз керує всіми комунікаціями. Зрозуміло, що в таких комунікаціях військові під присягою, вони вам і мені нічого не скажуть. Ми одразу можемо бути дискредитовані. Дивіться, диванні експерти, треба військових запитувати. Військові під присягою, там працює військова контррозвідка. Але насправді те, що відбулося там, воно детерміновано в тому числі втратою управління і політизацією кадрової політики і системи підбору кадрів. Знімають командира комбріга 72-ї бригади, призначають людину, яка була в Одеському ЦВК, ТЦК, перепрошую, займалася фізкультурно-культурною роботою. Я не зараз не ставлю під сумнів, я кажу про те, як його там компетентність. Це не моя справа. Я кажу про те, як це сприймають хлопці на передовій. Я не виправдовую самовольне залишення частин, які підставляють тих побратимів. Я кажу, як сприймають управління на місцях. Вони бачать, що президент Зеленський сказав там, я маю право знімати Залужного. Відповідно до закону маєш право. Тому що відповідно до закону Міністерство оборони подає, а ти знімаєш. Але виникає запитання, яке ми з вами тоді освітлювали в березні і в лютому цього року. Запитання, як сприймає, як легітимізовує суспільство і насамперед військові такого роду «я маю право». Міністерство оборони очолювано на той момент тими людьми, які не бачили корупцію. Ну не просто ж там при Резнікову яйця були по 17 гривень. Це ж Маляр не бачила, яка казала 4 дні, що це російське ІПСО. Це керівники департаментів і управлінь не бачили. Це десятки і сотні людей, які були в міністерстві, не бачили. Це куратор від СБУ не бачив. Це КРУ, контррозвідувальне управління, не бачило. Це компетентні органи, правоохоронні органи, антикорупційні органи не бачили того, що побачив один журналіст Ніколов, який потім ловили на вулиці, щоб його там якось на нього впливати. Всі вони не бачили, як не бачили зараз корупцію на Хмельниччині. Всі вони не бачили, але право оцінювати головкома Залужного вони мають. Так сприймає суспільство. Так сприймають хлопці під Вугледаром. Стосовно співвідношення сил. А яке було співвідношення сил в Гостомелі, які тоді захоплювали кацапи? Яке було співвідношення сил взагалі тут, тоді, коли починалося широкомасштабне вторгнення? Яке було співвідношення сил на Херсонському напрямку? І чому співвідношення сил не вирішує, а, наприклад, логістика вирішує, бо мости треба було підривати, мінні поля робити? Чому Суровікін, якого ми всі ненавидимо і правильно, окупант, побудував лінії Суровікіна в полі, В полі.
От як їм вдалося це зробити? От мені цікаво, як їм вдається це зробити навіть, вибачте, в Харківській області. Пам'ятаєте, коли на кордоні Харківської області, куди вони, в Вовчанськ вони заходили? Вони вже будували фортифікаційні споруди. А ми тут з'ясовували між собою стосунки. Куди ж поділися кошти? А хто ж за це має відповідати? А ще, а то, п'яте, десяте.
Я просто зараз кажу про них, це ворог. Я не кажу про московських вошей, я кажу про московських гнид. Ми говоримо про те, що після, наприклад, там, втрати певного населеного пункту є поля, які ворог швидко проходить. Увага! Поля, які правильно підготовлені, навпаки є пасткою для ворога, тому що якраз поля на півдні, там за Роботиним, були тими вже напічкані лініями оборони трьома, які робили деякі, ну скажімо так, вкрай неприємні речі з тими нашими колонами, які наступали. Ще раз наголошую, я вже не кажу про до широкомасштабного вторгнення. Я не кажу про те, що треба було будувати не дороги, по яким пішли російські танки, а фортифікаційні споруди. Треба було будувати бомбосховища, треба було будувати щось на кшталт Мамад. Мамада – це те, що дозволило Ізраїлю, отримуючи від Ірану 181 ракету на свою територію, яка в 20 разів менша за Україну, втратити тільки одну людину, яка була на вулиці. Тому що Мамада – це кімната, яку зобов'язаний забудовник будувати в тих місцях, які вони забудовує, або людина, яка приватно це будує. Це параметри, які визначає держава, і обов'язки, які визначає держава. Ізраїль бомбосховище будує з 51-го року, а з 92-го Мамада має бути обов'язковою при забудові. 9 квадратних метрів не менше бронеставні, двері. Нехай це буде під егідою великі фортифікаційні споруди, от лінія Суровікіна, лінія Зеленського. Нехай б вкрали би стільки ж, але побудували. Вони побудували окопи в полях. Окопи в полях побудували на Харківщині, я кажу не про русню, а про тих, які звітували, що в нас все в порядку з фортифікаціями. А вони між собою не з'єднані. І хлопці сидять без підвозу, сиділи без підвозу боєзапасів, навіть води, яку їм скидали з мавіків. І називали це опорними пунктами. Це хіба лінія забезпечення? Ну, перша лінія оборони називається лінія забезпечення. Там мають бути спостережні пункти, мають бути певною міру по книжках навіть Другої світової війни деякі споруди зробити. Не окоп побудувати, не бункер всередині, з якого не можна вийти, і який розвалюється кабом, а реальні споруди по підручниках навіть. Тобто ворог побудував, А Збройні сили України вимушені були насправді заходити і будувати під кабами те, що вони будували в мерзлу землю в тому самому лютому цього року і в березні. І ці кадри, пам'ятаєте, з болотами ми бачили, коли люди по пояс в воді, в жижі самі будують. А військові адміністрації, що вони робили? А гроші, як вони освоювали. Але зараз ми повертаємось про те, від корупції ми говоримо про те, що насправді це бачать хлопці і дівчата під тим самим Вугледаром. І якщо дивитися, значить, на таку статистику, у них більше, а у нас менше, треба виходити, і тому відбувається самовольно покидають частину. Мало того, вони в ту маленьку частину між обстрілами кабами заходять в інтернет і бачать. Президент Зеленський сказав, що війна закінчиться. Дуже скоро. Я про комунікацію.
В цьому році при сприянні партнерів, він так сказав.
Вони тут каби, тут кабели. Це про це ми ще поговоримо. Що вона закінчиться невдовзі. Він телефонує, він от зайшов в новину, йому тут телефонує, він набирає дружину, матір, доньку, синочка і говорить про те, що, слухай, що там, а каже, що війна закінчиться невдовзі. Тут каби, там корупція, тут нема споруд, там ворог має чисельну перевагу, яку він завжди мав. А війна скоро закінчиться, сказав президент Зеленський. Про те, як це сприймають західні партнери, я не буду говорити, ми вище скажемо. Бо я, наприклад, якщо б я був бізнесменом або людиною, яка сидить на бюджеті деякої західної країни, ну там прем'єр-міністром або президентом, якщо йдеться про США, я би мав пояснити своїм громадянам або своїй компанії, чому я витрачаю сотні мільярдів в переоснащення, в те, щоб ми будували заводи, навчали персонал, домовлялися з нашими партнерами, робили попередні оплати, брали позики в виробництво зброї, якщо війна завтра закінчиться, сказав президент Зеленський. Тут вийде Трамп, тут вийде хтось інший, скаже, чому ми маємо, значить, займатися ну, як зараз Трамп сказав, не тим, що уберігати американців від цього урагану. Або не про те, що, значить, ми маємо вкладати в наше виробництво. Ні, він каже про те, що наші гроші йдуть туди в Україну. Правильно чи неправильно? А Зеленський каже, що завтра буде мир. А якщо не буде, то ти, Трамп, будеш винуватий, ви, американці, будемо винуваті. Я не про це кажу. Я про те, що ви запитали про Вугледар, про лінії забезпечення, про ту Безуглу вже, перепрошую, про підрив довіри до мобілізації, про те, що тільки зараз президент Зеленський дозволив Військовим частинам самим займатися рекрутингом без корумпованих деяких людей в деяких ТЦК. А ми побачили, яким чином найкраще воюють не ті, які по блату чи не по блату стали, значить, військовими, які за кордоном, значить, отримали можливість, скажімо так, брати вишкіл, а потім приїхали і бачать, що так не воюють в західних країнах. Коли нема, значить, зверху прикриття, коли нема. І вони побачили 12, значить, на одного, снарядів стільки-то, стільки-то, і вони побачили, так не воюють. А ті частини, які самі займаються рекрутингом, ними, вони вже сточені, ними практично затикають ці дірки. Як в тому самому на Покровському напрямку не 151 бригада, очолювана таким собі Семом Вадимом Самойленко, не тими, які втратили управління в Новогродівці, а закривають там Карадагом, закривають Азовом, закривають тими кадровими частинами, які самі займаються навчанням, підготовкою і відповідально ставляться до кожної людини. Входять нова кров, входять туди, де є ті, які безпосередньо передадуть і реби, якщо говорити про ротацію, і зону спостереження, і опорні пункти, і досвід, і те, як бити ворога, якщо говорити про Вугледар, навіть коли в тебе перевага, ну не перевага, ворог має перевагу 12 до 1. Пам'ятаєте кадри того хлопця, який один в окопі за допомогою свого побратима, який там йому просто подавав під обстрілами автомати, з гранатомета гранатами закидував наступаючу кацапню і підбив БТР. Пам'ятаєте, дуже багато інших кадрів. Сьогодні подивіться, як хлопці відбиваються. Там, де є управління, а не політизація, не політичне, політизація системи ухвалення рішень. Тому є об'єктивні, суб'єктивні проблеми. Є об'єктивні, ворог наступає, ворог сильний, ворог давить, в тому числі формуванням порядку денного через засоби масової інформації. Ми маємо розуміти цього ворога. Це наш ізвічний ворог. Це тільки Зеленський думав з ним сойтись посередині. Просто прекратив стріляти. І змінився закон про мови, і дати Україні позаблоковий статус там і таке інше. А Байдену потім сказати: Байден, чому ми не в НАТО? Ми говоримо про суб'єктивні проблеми, які породжені тут, безуглими, тими, хто ними керує. Підрив довіри до мобілізації. Зараз наші глядачі нас дивляться і думають, за чи до. Матері мобілізованих думають, коли він приїде додому.
Дружини мобілізованих, коли він прийде додому, Путін же ж, значить, каже, там, що є там такі умови, нехай Україна їх вимоги, і показує він папірець, який з українською делегацією був парафований в Стамбулі. Не Захід нам нав'язує «сойдемося посередині», територіальні поступки. І Росія буде гарантом нашої безпеки. Це чорним по білому написано на тому папірці, який Путін показує Сі Цзіньпіну, а Сі Цзіньпін показує Лулі Сілву і Рамафосі. А ті показують глобальному півдню. Корумпований президент Бразилії в Латинській Америці і корумпований президент Південно-Африканської Республіки в Африці. Отак це працює.
Пане Валерію,
Але хто писав це? Байден це писав? Чи Димов з Близнюком?